Друзі, привіт! Я попросив ей ай-редактор коду написати мені одну маленьку програмку, і зараз покажу результат. Але спочатку давайте коротко поясню, що таке ей ай-керований редактор і як з ним працювати так, щоб він справді економив ваш час. А наприкінці буде бонус – сім коротеньких порад, які допоможуть отримувати від таких інструментів набагато кращий результат. ей ай-редактор – це знайомий вам редактор коду, в який вбудовано ел ел ем-модель і агента, що читає ваш проект, пропонує план змін і застосовує їх. Тобто навіть якщо ви не маєте досвіду програмування, цей редактор може допомогти вам створювати прості програми та поступово навчити вас писати код. А якщо ви вже досвідчений розробник, цей інструмент здатний суттєво підвищити швидкість вашої роботи. І один з найбільш відомих та популярних ей ай-редакторів – Cursor. Його можна завантажити з офіційної сторінки для macOS, Windows і Linux. Cursor – це є десктопний застосунок, тож він, тож він працює безпосередньо на вашому комп'ютері, з вашими файлами, а не в браузері, як деякі інші інструменти. Безкоштовна версія включає двотижневий пробний період, тому раджу почати саме з неї, щоб оцінити можливості. Також за тарифними планами є Pro-версія за двадцять доларів на місяць з розширеними лімітами агента та необмеженим автодоповненням. Також є Pro Plus за шістдесят доларів на місяць і Ultra за двісті. До речі, останні дві збільшують можливості використання моделей. А, і ще є опція для команд і Enterprise варіант. Е, ключова деталь. На платних індивідуальних планах з'являються бекграунд-агенти та максимальні контекстні вікна. А що ж, а тепер давайте глянемо, як то все добро виглядає. Відкривши курсор, нас зустрічає головне меню з опціями «Відкрити проект», «Стягнути проект з ремоуту» або підключитись по ес ес аш до іншої машини. Також можна відкрити термінал і ліве меню. Поки все дуже похоже на знайомий нам редактор Visual Studio Code, допоки ми не відкриємо ей ай-чат. Воно схоже на чат джі пі ті, але вже інтегроване безпосередньо до редактора. Воно бачить увесь ваш код, може знаходити потрібні файли та змінювати їх. Саме тут відбувається більшість взаємодії з штучним інтелектом. Ви можете ставити запитання, просити написати код або виправити помилки. Cursor використовує сучасні моделі штучного інтелекту, зокрема Claude від Anthropic та ChatGPT від OpenAI, які забезпечують якісну генерацію коду і пояснення. Щоб переглянути повний список, ми можемо перейти в курсор, налаштування, налаштування курсор і в моделі. І тут обрати ті моделі, які нас цікавлять. До речі, ви можете обрати режим агент, коли потрібно внести зміну до коду, або Ask, коли хочете поставити запитання чи отримати консультацію. З особливостей недавно підвезли е, Plan Mode. Агент спершу генерує детальний план, після підтвердження продовжує працювати у звичайному режимі, але вже притримуючись домовленого плану. Але що ми оце все говоримо? Час перейти до практики. Щоб показати повну роботу інструмента, давайте створимо простий лендинг для цього YouTube каналу. Щоб ви змогли повторити все за нами, ось універсальний промпт, який ми вставимо в курсор. І ви зможете зробити теж, або поправити його для своїх потреб. Для цього нам спершу потрібно буде створити нову папку і відкрити її в курсорі. Потім ми вставляємо наш промпт, Вибираємо агент план. Ми оберемо план, тому що спершу агент має показати нам короткий план і після, тільки після підтвердження зробити вже зміни. І натискаємо Enter. До речі, в plan mode модель може задавати вам уточнюючі запитання, тому стежте за чатом та проактивно відповідайте на них. Окей, після декількох уточнюючих питань модель на кінець сформувала нам план дій. Тут є список кроків, які вона планує зробити, всі вимоги і тому подібне. Також хочу звернути увагу, що воно додало в контекст цей наш план. І, відповідно, ми можемо сказати йому «будуй». Окрім плану дій, ми також можемо побачити тут тудушки. Тобто це модель сама розбила завдання на підзавдання і йде по кожному з них, виконуючи його. Окей, як бачимо, модель справилась з завданням, тобто в неї був план і вона його дотримувалась. А також, як бачимо, створені були компоненти About, Contact, Footer, Header і тому подібне, є також index H T M L і readme, в якій, в принципі, все як обіцяно. А я також запустив цей проект, і він виглядає відносно, він виглядає ось так. А в нас тут є підписатись на канал, який редиректить нас на наш YouTube канал, а також є дивитись останнє відео. Тут бачимо список з відео, але знову ж таки я попросив модель просто використати якісь заглушки. А з цікавого також є зв'язатися з нами. Тут є наш Instagram, TikTok. Глянемо, чи це є правильні лінки. Тобто Instagram нам загрузиться, в принципі, правильно, а TikTok, TikTok підгрузився також правильно. До речі, запрошую вас підписатись на них також. А є якийсь згенерований імейл, час відповіді. З цікавого також є можливість переключатися між мовами. Зараз у нас українська, ми тицяємо, буде англійська. А також Home, About, воно все скролиться. В принципі, працює непогано. Окей, а тепер давайте перейдемо до фішок курсору. Перше. У разі помилки легко повернутися до попередньої версії через функцію Restore Checkpoint. Для цього нам просто потрібно знайти наше повідомлення, до якого ми хочемо повернутися, і тиснути стрілочку. І воно запитається, чи дійсно ми хочемо, або Continue, або Cancel. Також можете знайти файл, який хочете змінити, і тут є таймлайн. А відповідно описано, коли саме цей таймлайн був зроблений, коли файл мінявся. Відповідно, можна також тиснути і повернутися до конкретної версії. Також зверніть увагу, якщо ви використовуєте систему контролю версій, то тут будуть вже ваші коміти, а не зміни самого файлу. Курсор може не лише писати код, але й пояснювати його. Для цього вам треба перейти в Ask Mode, виділити фрагмент коду, додати його в контекст і, до прикладу, написати «Поясни мені цей код». Це чудовий спосіб навчитися програмування під час практики. І, як бачимо, за певний час нам модель пояснює крок за кроком, що відбувається, які елементи були викликані і як взагалі працює цей код. А, до речі, підказки є не лише у меню агента, але й в терміналі. Для цього ми можемо відкрити новий термінал, назвати Command K або Windows K і, до прикладу, попросити історію проекту у Git. І воно через певний час запропонує нам команду, яку ми можемо потім натиснути Enter і виконати.
А Cursor також підтримує файли cursor команди і cursor рули. Для цього потрібно зайти в налаштування, Cursor, Preferences, Settings Cursor і Rules і Memory. Cursor Rules, до прикладу, дозволяє задавати стиль роботи або правила, яких штучний інтелект має дотримуватись. Наприклад, можна змусити його писати код певним стилем, чи у форматі test-driven розробки, до прикладу. А файл Cursor Commands – це ще один спосіб налаштувати поведінку курсора. Він дозволяє створювати власні короткі команди або так звані аліаси, які штучний інтелект може виконувати за запитом користувача. Наприклад, можна додати команду для швидкого створення нового React-компонента, запуску білду чи форматування коду. Такі команди допомагають автоматизувати рутинні дії і працюють подібно до макросів або N P M скриптів, але безпосередньо в середині Cursor. А якщо вам потрібно підтягувати зовнішні дані інструменти, то Cursor має підтримку M C P – Model Context Protocol, може під'єднати базу даних, A P I чи локальні сервіси і давати агенту безпечний доступ до них. Але це, мабуть, ідея для наступного відео. Окей, і як і обіцяв, даю бонус для тих, хто додивився це відео до кінця. Сім простих порад, які реально допоможуть працювати з A I-редактором ефективніше. Перше. Формулюйте завдання просто і по суті. Щоб A I-редактор працював на вас ефективно, ставте завдання так, ніби пояснюєте його колезі. Одне коротеньке речення. Що зробити і який результат очікуєте, без зайвих деталей. Це допоможе моделі швидше зрозуміти запит і діяти точніше. Друге. Почніть з плану. Попросіть штучний інтелект спочатку створити та показати короткий план дій. Що саме створити і в якому порядку. Перегляньте його, внесіть свої правки і додайте остаточні ОК. І лише тоді переходьте до виконання. Третє. Завжди додавайте контекст. ШІ не вміє читати думки. Поясніть, над чим працюєте. Додайте актуальні файли, вкажіть, який стиль або обмеження проекту існують, або навіть покажіть приклад результату. Це може бути посилання, зображення чи навіть фрагмент коду. Будь-що допоможе. Чим більше контексту, тим точніший буде результат. Четверте. Рухайтесь маленькими кроками. Одна задача, один файл або одна функція. Так легше перевірити результат і уникнути помилок у проєкті. Ну і Cursor не перепише повністю ваш проєкт за один запит. Якщо тема змінилась, то краще почати нове питання, щоб очистити контекст і уникнути плутанини. П'яте. Працюйте поступово. Якщо щось пішло не так, не видаляйте все і не починайте з нуля. Скажіть моделі, що саме не працює, і попросіть виправити лише цю частину. Так ви навчите штучний інтелект працювати з вашими помилками і покращите його відповідь. Шосте. Використовуйте версійність, до прикладу Git. Створюйте окрему гілку під фічу, додавайте зрозумілі коментарі до комітів. Так ви завжди знатимете, що і коли змінили, і зможете без страху експериментувати.
Сьоме. Не бійтесь повертатись назад до попередньої версії проекту. Чекпоінти, коміти, історія змін існують не просто так. Вони дозволяють сміливо пробувати нові ідеї, знаючи, що завжди можна повернутися до стабільної попередньої версії. А, і наостанок ще невеликий бонус у бонусі. У більшості A I-редакторів є так званий God Mode – режим, у якому ви дасте моделі повний доступ, і вона сама виконує всі дії, без підтверджень і додаткових запитів. Особисто я люблю контролювати, що саме генерує штучний інтелект, і вчасно виправляти, якщо щось іде не так. Але знаю у багатьох, хто просто шаленіє від цієї ідеї. Цікаво, а ви б довірились моделі повністю і дали їй працювати у God Mode? Напишіть у коментарях. Ось і все, ось наші сім порад, лаконічна ціль, план дій перед роботою, максимум контексту, маленькі кроки, точкові виправлення, версійність і спокійний відкат. З таким підходом будь-який A I-редактор стане вашим другом і помічником. А на цьому все. Якщо вам сподобалось це відео, то поставте, будь ласка, лайк або залишіть коментар. Також будемо дуже раді вашій підписці. Дякую за увагу і до зустрічі!